Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати випуск з Міланою. Познайомтеся.
Привіт! Мене звуть Мілана, мені вісім років.
Сьогодні ми будемо знімати про картки, тому що Мілана ніколи їх не бачила, та вона дуже хо- хотіла на них подивитися. І ми сьогодні також дізнаємося, які картки подобаються дівчатам. Так що давай починаємо. Ось цю.
Мені.
Так, вон, їй сподобався Чампандер з десятою пробою на експертизі. Мені теж він дуже подобається. Так, це перша картка. Давай ще якусь е, гарну картку.
Ну, давай ось цю.
Так, в нас ще є ось така картка Пікачу. Дуже гарна. Так, давай.
Ще.
Давайте. А ось така тобі подобається?
Ось така.
Да.
Ну да, подобається.
Так, подивимося, яка гарна картка. Вона така незвичайна. Так, давайте. І ще дві картки.
Угу. Тоді давай ось цю.
Так, в нас така картка Full Art. Дуже гарна. Давайте наступну.
Де поки що. І останню, да?
Останню. Остання. Давай.
Давай, наприклад, ось цю.
Так, в нас ось така картка. Так, тепер доставай усі картки.
Ось.
Тобі потрібно вгадати їх вартість. Давайте. Почнемо з Чампандера. Тримай. Скільки коштує Чампандер? Як ти думаєш?
М, Ну, мені здається, вона найдорожче коштує. Тому що вона, знаєш, в тебе вона в такій рамочці. Вона здається, що вона найдорожча, тому що всі в ось такій рамочці, а ось ця в чорній.
Так. Добре, так яка її вартість?
Тисяча, мабуть, здається.
Тисяча гривень?
Да.
Ну, не вгадала, вісімдесят доларів. Це приблизно більше трьох тисяч гривень. Так, давайте. Наступна картка.
Мені її класти на місце?
Ну, можеш. Давай, наступна картка.
Давай.
Це в нас М'ю. Як ти гадаєш, скільки вона коштує?
М, шістдесят доларів.
Добре, вона думає, що ось ця картка стоїть шістдесят доларів. Але ти не дуже вгадала, вона коштує десь тринадцять доларів. Давай наступну.
тринадцять. Ага.
Скільки ця коштує?
М, Мені
Подивіться.
шістдесят доларів, здається, чомусь.
Ну, ти чуть-чуть не вгадала. Вона коштує десять доларів.
п'ятдесят?
Давайте наступну. Ось така.
Це вже передостання.
Так, давай.
Так.
Подивіться, яка. Покажи в камеру. Так, вона мені теж дуже подобається. Як ти гадаєш, скільки вона коштує?
Ну, двадцять доларів. Або сорок доларів. сорок.
Так, ця картка коштує десять доларів. <laughs> Чуть не вгадала. Ти вибрала одні з самих е, дешевих карточок, окрім цієї.
Ну да, це найдорожче.
Так, давай, наступна.
Це вже останнє. Пікачу.
Так, подивіться, яка. Давай, скільки ти думаєш, що вона коштує?
п'ятдесят доларів. Не вгадала?
сімнадцять. Так, а як ти думаєш, яка із цих усіх карток коштує найбільше?
Мені здається, ось це.
Ні.
Така.
Вона ті, займає тільки п'яте чи четверте місце.
Ось це.
Так, ти вгадала. А скільки вона коштує?
Якщо я вибирала ось ці, ось цю, то ти сказав, що з цих, яка я взяла, це дорожче. І вона коштує шістдесят доларів. Тому, ну, вісімдесят, це може сто доларів.
вісімдесят доларів.
Ой, це навіть.
Чуть-чуть, сто сорок доларів. Добре, а яка картка із цих всіх коштує на другому та третьому місці?
А,
Даю підсказку. Та, яка на другому місці, вона дуже похожа по цвітам на Аксеріуса.
мені здається, або ця, або ось ця. Зараз. Або ось, ось ця на, дру, на другому, чи на другому.
Так, вгадала, вона коштує, як ти вважаєш?
Ну, якщо ось ця коштує сто сорок, то ця може сто двадцять чи сто доларів.
сто доларів, правильно. Так, і яка на третьому місці?
На третьому я бачила, ось ця теж схожа кольорами. Вона?
Ні, вона коштує десять доларів.
Ні.
Добре, давай е, я дам тобі невеличку підказку. Ти можеш вибирати з цієї, з тієї, з цієї і з цієї. Ось у нас чотири картки, які можуть, можуть займати третє місце.
А, ну, дивись, ось ця точно не може, тому що ти казав, що вона на п'ятому, шостому місці.
Так. На четвертому.
М, Мені здається, ось ця.
І ти вгадала, вона коштує вісімдесят п'ять доларів. Добре, а як ти вважаєш, яка з цих карток більше всього за останні, е, ну, за останні дні більше всього піднімалася у ціні і яка більше вс- усього подобається людям?
М, Я, мабуть, не знаю, не знаю, може, ось ця.
Ну, вона теж піднімалася, але не вище всього.
Ну, вона десь такого ж кольору, як о, ось ця, да? Таке ж.
М-м. Е, я тобі підскажу, в ній дуже багато синього кольору.
Тоді вона це або ось це або ось ця.
Ні, не ось ця.
Ось ця, да?
Вона піднімалася, але не так швидко.
Ну, не так високо. Може, ось ця?
Ось ця картка, вона кожен день с- практично стабільно росте у ціні, і вона дуже подобається людям. Але є одна картка, яка за одну неділю піднялася вище двадцяти доларів. І вона десь на ось цій половині. Ось так ось.
Ось ця?
Ні.
Ти сказав, що вона.
Вона найдешевша із цих усіх.
Ти сказав, що вона така синя, да?
Так. В ній багато синього кольору. І вона. м, Це сильний покемон. І ти його, я уверен, що знаєш.
Ось ця.
Ні, це не ось ця картка. Ти його знаєш.
Ну, така.
І ти вгадала. І як ти думаєш, скільки вона коштує?
М, Якщо вона піднімала, вона ж піднімалася.
Так, на двадцять доларів.
М, А скільки вона коштувала?
А ти як думаєш?
Не, яко, е, без е, підніму, ну, без двадцяти.
Ні, е, зараз скільки вона коштує, як ти думаєш?
А я думаю, щ- сімдесят доларів.
Практично, але ні. Вона коштує сорок два долари. Вона коштувала двадцять доларів, і за одну неділю вона так піднялася, я здивований дуже. А ось це мої картки золоті. Яка тобі з них подобається найбільше?
Ну, мені здається, що ось це. Не знаю чому.
Так, їй сподобалася ось ця. Я з тобою повністю згоден, тому що ця картка єдиний покемон. Все остальне це якісь штучки. Ну що, друзі, ми закінчуємо свій випуск про покемонів. Усім до побачення, друзі.
Пока.